Доброго дня, пані та панове. В залі засідання Центральної виборчої комісії присутньо тринадцять членів комісії, кворум наявний, троє наших колег відсутні з поважних причин. Я оголошую відкритим наше засідання сьогоднішнє. Колеги, для стенограми також зазначу, що на засіданні сьогодні у нас присутні Левін Володимир Ілліч, кандидат у депутати Київської міської ради на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року, який є суб'єктом звернення зі скаргою, яку пропонуватиметься розглянути сьогодні на нашому засіданні. А також Королькова Валентина Семенівна, голова, голова Київської міської територіальної виборчої комісії, яка представляє суб'єкта оскарження, і Агапов Денис Анатолійович, також юрист Київської міської територіальної виборчої комісії. Доброго дня всім. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає зауважень, тому я ставлю на голосування. Хто затвердження, за затвердження порядку денного, прошу проголосувати. тринадцять за, одноголосно порядок денний затверджено. І переходимо до розгляду наших питань. Питання перше про скаргу кандидата в депутати Київської міської ради на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року Левіна Володимира Ілліча, зареєстровано в Центральній виборчій комісії десятого липня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять один три тисячі шістсот сімдесят дев'ять. І доповідає це питання заступник голови комісії Плукар Віталій Володимирович. Прошу.
Дякую. Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшла відповідна скарга, у якій суб'єкт звернення просить визнати бездіяльність Київської міської територіальної виборчої комісії щодо невизнання обраним депутатом Київської міської ради на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року наступного за черговістю кандидата в депутати в територіальному виборчому окрузі номер десять на, за територіальним виборчим списком територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність» в місті Києві, такою, що не відповідає вимогам законодавства, є протиправною, порушує виборчі права громадян, права та законні інтереси Левіна Володимира Ілліча як суб'єкта виборчого процесу. Також просить, відповідно другою вимогою, зобов'язати зазначену територіальну виборчу комісію визнати Левіна обраним депутатом Київської міської ради на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року як наступного за черговістю кандидата в депутати в територіальному виборчому окрузі номер десять з відповідним виборчим списком від вказаної вище місцевої організації політичної партії. На підтвердження своїх вимог скарги громадянин Левін, кандидат Левін Володимир Ілліч надає відповідні документи, з якими ви всі мали можливість ознайомитись. Всім було надано заздалегідь до нашого засідання весь пакет документів разом із поясненнями, які надійшли від Київської міської територіальної виборчої комісії, у яких Київська міська територіальна виборча комісія зазначила, що рішення Київської міської ради про дострокове припинення повноважень депутата відповідної ради Коваленко не надходило. І на момент подання скарги не, не було в наявності Київської міської територіальної виборчої комісії. І, відповідно, із пояснень просить також не, що відмовити у задоволенні скарги. Крім того, шановні колеги, зазначу, що сьогодні також кандидатом Левіним Володимиром Іллічем надані ще додаткові е, документи, що для того, щоб Центральна виборча комісія їх також врахувала при розгляді відповідної скарги. Е, зважаючи на всі наявні матеріали, слід зазначити, що е, фактично е, на момент подання скарги станом на сьогодні, як я розумію, у Київської міської територіальної виборчої комісії дійсно відсутнє рішення щодо дострокового припинення повноважень депутата відповідної ради. Відтак, підставою для прийняття рішення для Київської міської територіальної виборчої комісії щодо визнання наступним за черговістю депутатом когось іншого у відповідному виборчому списку на сьогодні немає. Тобто, таким чином, бездіяльність є відсутня з боку Київської міської територіальної виборчої комісії. Разом з тим, слід зазначити, що станом, знову ж таки, на сьогодні у виборчому списку відповідної політичної місцевої організації політичної партії за результатами виборів черговість кандидатів в цьому виборчому окрузі не змінювалась, оскільки не було набрано відповідними кандидатами необхідної кількості голосів, то виборчої, відповідної кількості виборчої квоти для того, щоб зміститися у порядку черговості в виборчому списку. І таким чином, станом на сьогодні, список від цієї політичної партії є незмінним із моменту встановлення результатів виборів. Кандидат у депутати Київської міської ради Левін розміщений за третім номером у цьому виборчому списку. Після кандидата, який вибув у цьому виборчому округу, повинно бути розглянуто питання щодо можливості заміщення цього депутата щодо іншої, іншої особи, яка розміщена під номером два у виборчому списку. Разом з тим, на сьогодні немає інформації, ні до Центральної виборчої комісії не надходило інформації щодо скасування реєстрації кандидата, який є під номером два у цьому виборчому списку, тому також це є якби додатково для інформації до того щодо порушення чи не порушення виборчих прав кандидата Левіна Володимира Ілліча. І колеги, разом з тим, враховуючи, що наступні вимоги скарги є похідними від результатів розгляду першої вимоги, пропонується також в них відмовити, оскільки як щодо перших вимог скарги, так і щодо наступних немає відповідних підстав для їх задоволення. Тому, колеги, вам пропонується саме такий проект постанови. Прошу визначатися.
Дякую, колеги. Дякую, колеги. Чи є запитання до доповідача? Від членів Центральної виборчої комісії немає. Чи є серед членів Центральної виборчої комісії для початку бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Немає. Тепер, я так розумію, Левін Володимир Ілліч хоче взяти участь в обговоренні, так? Будь ласка, в межах регламенту, дуже вас попрошу, тому що до мікрофона в нас ведеться стенограма, регламент три хвилини. Прошу.
<clears throat> Шановні Ц В К, я би хотів пояснити суть мого звернення до вас та підкреслити, що завдяки наданій мною інформації Т В К вжила заходи і надала відповідь протягом п'яти днів. Відповідь склалася з п'яти сторінок і була надана одинадцятого та тринадцятого числа. Цей факт свідчить про активну співпрацю Т В К в процесі виборчих заходів, що має позитивний вплив на демократію та прозорість. Однак після отримання інформації від Київської міської ради у листі від двадцятого липня стало відомо, що К М Р не має жодних відомостей про звернення Т В К для отримання документів. Це може ускладнити процедуру призначення нового депутата, оскільки відсутність необхідних документів може призвести до затримок та порушень у виборчому процесі. Також хотів би зазначити, що К М Р використовує внутрішню службу документообігу для передачі документів всередині будівлі, розташованому на дев'ятому поверсі. Відомо, що Т В К знаходиться на одинадцятому поверсі. Однак, можливо, зміни в документообігі, про які я не знаю, мають іншу, е, змінилися. Тому <clears throat> найважливішою метою є забезпечення ефективного спілкування між Т В К та Київською міською радою у приміщенні К М Д А з метою успішного виконання обов'язків та дотримання всіх встановлених термінів. Це допоможе забезпечити чесний та безпроблемний виборчий процес. Я вірю, що спільними зусиллями ми зможемо знайти алгоритм взаємодії, що допоможе досягнути оптимальному рішення та в дальнішому нашої співпраці. Дуже вам дякую.
Дякую, Володимир Ілліч. Так, я бачу, голова Київської міської територіальної виборчої комісії Королькова Валентина Семенівна теж в порядку обговорення. Прошу, також прошу дотримуватись регламенту. Дякую.
Доброго дня всім е, членам Центральної виборчої комісії. І я, перш за все, вдячна Левілу Володимиру Іллічу, тому що якщо він не поскаржився, ми б не бачили Центральну виборчу комісію в повному складі і не, <laughs> не познайомились. Ми дуже приємно вражені вашим конструктивним підходом до розгляду скарг, і все викладене В, в доповіді все абсолютно відповідає дійсності. Тому Володимир Ілліч засвідчив про нашу конструктивну співпрацю. Ще раз наголошую, що ми не чекали тридцятиденний термін, а в п'ятиденний термін дали не коротку відповідь, яку члени комісії наші деякі пропонували, виходячи з звернення. Ми мали таку можливість, але ми дали повністю розлогу відповідь для того, щоб інформувати, допомогти розібратися в складнощах Виборчого кодексу. Тому ми і надалі будемо конструктивно співпрацювати. І у Володимира Ілліча було велике бажання, щоб йому саме законодавчу базу пояснила Центральна виборча комісія. Тому що коли ми надавали, йому здавалося, що це трохи якось упереджено. Тому ми дуже вдячні, що ви пішли на зустріч, і саме ми сьогодні в залі в такому контексті це обговорюємо. Дуже вам вдячна.
Дякую. До голови комісії. Валентина Семенівна, а якщо можна, можна запитання є в члена комісії? Гевко Андрій Євгенович, прошу.
Пані Валентино, у мене одне просто питання для розуміння ситуації, бо я так розумію, ми отримали сьогодні звернення від заявника, і там, кажу, ми, ми сьогодні отримали, та, і там була прикріплена відповідь Київської міської ради про те, що, і коли я прочитав цю відповідь, в мене от виникли запитання в контексті того, яким чином відбувається комунікація між Київською міською радою і територіальною виборчою комісією.
Ні, ми сьогодні нічого не отримували.
Оскільки в цьому листі було вказано, що впродовж там останніх років Київською міською радою було прийнято рішення щодо припинення, дострокового припинення повноважень ряду народних депут... е, народних депутатів місцевої ради Ар'євої, Кононенка, Коваленко, Букало, Петрівської. І вони відповідні рішення в себе розміщають, і там суб'єктам виборчого процесу вони ці рішення не надсилають. У мене питання наступного порядку. Ви рішення від Київської міської ради по припиненню оцих п'яти народ... депутатів місцевої ради Київської, ви їх отримуєте? В який спосіб ви їх отримуєте?
Ні, ми, ми керуємося е, всією законодавчою базою і детально на статтях всіх нормативних законів наш юрист, з яким ми співпрацюємо, діючий адвокат, юрист, фахівець виборчого права, він працював з нами під час виборчої кампанії, Денис Анатолійович Агапов, він це може зануритись в статті і все це пояснить. Я скажу, зокрема, що ми керуємося раз на тиждень, ми забираємо листи з цієї скриньки, в яку нам кладуть. Це згідно сто сімдесят третьої постанови, яку, яка нам визначає порядок дій в міжвиборчий період. Також ми отримуємо раз на тиждень пошту, якщо нам приходить Укрпоштою, реєструється це у вхідному журналі, і далі ми розглядаємо. Ми можемо знаходитись в будівлі, ми не є, коли ми, ми знаходимося в будівлі Київської міської ради, звичайно ж, ми дуже вдячні, що ми знаходимося в такому місці. Але комісія може знаходитись в будь-якої точці міста Києва, і е, в нас немає ні повноважень, ні завдань, і шукати і запитувати. Ми розглядаємо ті надходження, які в нас є. До нас не дійшло, ми розглянули. І до нас не надходило, тому ми не розглядали.
Тобто,
Надійде, звичайно, що ми розглянемо згідно в короткі терміни.
ні, дивіться, заміщення Ар'євої, е, Ар'євої Конон...
Все, що надходить, я перепрошую, Андрій Євгенович, я вам вдячна за ці запитання.
Євгенович.
По-перше, до нас таких документів ще не надходило. Я не знаю, про що ви говорите. Наприклад, якщо надійдуть, ми прочитаємо те, що пише Київська міська рада.
Тобто ви заміщу-, заміщення депутатів, які були...
Ні, я маю на увазі, що оцього матеріалу, я не зрозуміла запитання, оцього матеріалу, якого
Голова не зрозуміла запитання.
Дивіться, е, Київська міська рада своїм рішенням припинила дострокове повноваження депутата Ар'євої двадцятого червня, Кононенка п'ятнадцятого червня, Коваленка восьмого червня.
ви...
Вони повинні були направити, відповідно до законодавства, вони повинні були вам направити рішення, і ви мали би замістити цих депутатів наступними, яким...
Ну, це питання до... Все, що направлено, нами заміщено. Все, що не направлено, ми не розглядали. Питання до Київської міської ради, ми не є їхнім структурним підрозділом, ми просто знаходимося в будівлі.
Окей. Та ми знаємо, що вони є їхнім структурним підрозділом.
Ну, пробачте.
Дякую.
<laughs> Так. Дякую. Ще є питання?
Дякую. Юрій Рамазанович Мірошниченко.
Валентина Семенівна, для того, щоб члени комісії правильно зрозуміли вашу відповідь.
Так.
Чи правильно ми зрозуміли, що ті подання щодо інших е, депутатів Київської міської ради до вас надійшли, і відповідно до цих рішень ви ухвалили рішення щодо заміщення?
Так.
А щодо е, пана Левіна не надійшло, і ви цього не змогли зробити.
Не, не щодо пана Лєвіна, до щодо пан Кононенко, е, Коваленко.
Як... Ні, ну до тих ви, ви отримали
Рішення по Коваленко. По Коваленко ми не отримували.
і заміщення ще не зробили.
Не зробили.
А, тобто по тих, які на, по мірі того, як ви отримуєте, ви і робите заміщення.
Які надійшли? Так, звісно.
Все, дякую.
Угу.
Дякую. Питань немає. Є, є питання.
Так.
Андрій Сергій, Сергійович Євстігнєєв.
А, дякую дуже. У мене два питання просто невеличкі. Скажіть, будь ласка, <laughs> маленьких, маленьких, маленьких.
<laughs> Будь ласка.
Е, Ви проект постанови Центральної виборчої комісії бачили, да, який зараз виноситься на розгляд?
Ні.
Ні? Хорошо. Е, скажіть, будь ласка, може і до Володимира Ілліча, в територіальному виборчому списку Володимир Ілліч був висунутий під третім номером?
Так, у мене є е, з собою протокол, там є відмітки, я можу зараз вам надати візуально.
Тобто спорів з цього приводу не, немає?
Якщо, якщо ви дозволите, дозволите, в мене є протокол з закладками, я зразу вам
Ні, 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 не треба, не треба. Просто я хотів би, би уточнити, чи немає з цього, з цього приводу <laughs> спорів немає під третім номером?
е, в порядковий цьому, Коваленко, десятий виборчий округ. Коваленко набрала Дві з лишнім тисячі голосів, що відповідає виборчій квоті і її першому номеру.
Угу. Угу.
Тобто вона заходила і по квоті, і як перший номер.
Угу.
Наступна, е, наступний за черговістю набрала менше голосів, але вона в, в партійному списку знаходиться під номером два. І третій за номером, який е, Володимир Ілліч, він набрав там тисячу з лишнім голосів, але це менше, ніж виборча квота.
Але це менше, ніж виборча квота. Хорошо, зрозумів, зрозумів. Дякую, дякую.
Тому партійний список залишається без змін.
Все. Угу, дякую.
Але ж термін настав, тому що я подав одинадцятого числа, а десятого числа опустили в скриньку, а дев'ятого числа опублікували, за місяць до того опублікували на сайті інформацію. Тому одинадцятого числа, коли, коли я подав вже, два дні з моменту настання дії я подав цю скаргу.
Яку? Я не розумію. Ні, я не зрозуміла, якщо це питання я не зрозуміла.
Е, Добре, дякую.
Ага. Угу.
Оскільки немає в колег більше запитань до осіб, які з'явилися на наше засідання, в мене тоді тільки запитання до доповідача, чи є потреба в заключному слові?
Дякую, може сідати.
Так, дякую, звичайно, сідайте,
Угу, дякую.
Прошу.
е, колеги. Багато часу не буду забирати. Дійсно, всі документи вам роздані, мали всі можливість дійсно е, всебічно, повно та об'єктивно е, оцінити всі докази в їхній сукупності, якими обґрунтовуються вимоги скарги. Е, Зі свого боку, ну, насправді не сподівався, і тому дуже дякую, шановний пане Володимире Ілліч, за те, що звертаєте увагу на такі речі, і що стало, напевно, приводом для того, щоб говорити про можливе налагодження комунікації між Київською міською територіальною виборчою комісією та Київською міською радою, що від мене буде особисте прохання до голови також над цим попрацювати, для того, щоб в нас не виникало будь-яких запитань в майбутньому і щоб Центральній виборчій комісії не доводилося втручатися і вирішувати ці питання. От, е, тому дякую за конструктив вам, дякую за конструктив територіальній виборчій комісії і прошу колеги визначатися від себе все.
Дякую. На цьому завершуємо обговорення і можемо переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. І таким чином ми можемо переходити до наступного, другого, воно ж останнє питання порядку денного, це питання про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, шановні присутні, до Центральної виборчої комісії надійшла заява члена Берегівської міської територіальної виборчої комісії Берегівського району Закарпатської області про складення нею повноважень члена вказаної виборчої комісії. Також комісія отримала ряд подань про заміну членів деяких територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Всі документи були перевірені, вони відповідають вимогам законодавства. Також нагадую про те, що заява Була подана від особи, яка була включена до складу територіальної виборчої комісії від місцевої організації політичної партії «Опозиційна платформа за життя», діяльність якої була заборонена в судовому порядку. Відтак, сьогодні комісії пропонується розглянути і заяву, і подані, отримані подання та прийняти відповідне рішення, а саме внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановою Центральної виборчої комісії номер сто сімдесят два, згідно шести додатків. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копія цієї постанови разом з належним додатком надіслати Дніпропетровській, Закарпатській, Львівській, Миколаївській, Одеській, Полтавській обласним військовим адміністраціям, а також заявниці. Прошу, колеги, підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Бажаючі відсутні, тому завершуємо обговорення. І я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Про час наступного засідання членів комісії буде повідомлено додатково, а скликано воно у разі необхідності. Всього найкращого.